Сьогодні День захисників і захисниць України. Саме в цей день дуже символічно є відкриття алеї пам'яті Героїв України, людей, які поклали життя за те, щоб Україна процвітала, щоб ми були вільною нацією, нескореною нацією і щоб в Україні було майбутнє. Ми будемо вдячні кожному із тих, хто сьогодні записаний на цій алеї. Ми будемо вдячні і завжди тим, хто зараз боронить нашу Україну від агресора. Слава Україні! Слава героям!
сорок сім майже дарничан увіковічнені тут, на цих стелах. Моя рідна Дарниця. І сьогодні надзвичайно тяжко бачити близьких людей, людей, які майже щодня спілкуюся і дізнаєшся про їх втрату. Я думаю, що таких стел насправді в місті має з'являтися в кожному районі, в великих парках, скверах, для того, щоб наші прийдешні покоління пам'ятали тих людей, які зробили, вибороли мирне небо над нашою рідною батьківщиною.